На одному з найперших концертів ВВ у Києві мені було ніяково. Відбувся він в будинку культури КПІ. Завітав я туди на лютих попустках і радше не аби послухати команду, а у природному бажанні похмелитися. Зрештою хлюпнувся у фонтан перед головним входом до залу. І ось стовбичу під сценою. ВВ співають, а мені бридко, мокрий, голова болить, хіба тут до музики. Один з наймерзенніших сейшенів в моєму непутящому житті. Можливо, весь цей несприятливий збіг обставин вплинув на моє ставлення до людини з баяном. Реабілітація воплів в моїй свідомості сталася в Пітері восени 1994 року. Від самого ранку я пив пиво з одним рок-н-рольним діячем, який також приходився двоюрідним братом матері моєї дитини і був продюсером однієї з пітерських зірок. Він мені повідомив, що сьогодні сейшен в Ленсовета працюють наші ВВ. Не впевнений, що я хотів відвідати цей рухняк, але моє самознищення в сенсі розпиття і зловживання алкоголем продовжилося з хлопцями з групи «Ноль без палички», тобто без Чистякова Федора. Вони наполягли на тому, що ВВ навіть в Пітері на початку 90-х були бімбою. За старовинною київською традицією я провів своїх почерківців через чорний хід і з поважним виглядом, без перешкоджань, ми дісталися зали, не маючи квитків. У фоє вже утворилося велелюдне збіговисько. Практично вся рок-еліта Петербурга прибула подивитися на легенд київського панка. Серед гостей фланував Гена Варган, який і привіз групу до культурної столиці суміжної на півночі держави. Як приємно зустріти близьку людину в місті, яке наче не чуже мені, але й не рідне, як Київ. Дійство під назвою ВВ у Пітері 1994 удалося на славу. Було дуже-дуже круто. Воплів не хотіли відпускати. Згодом вони знову повернулися на сцену і потім ще довгенько співали українських народних пісень в панк-обробці. Як на мене, це друге відділення не було заплановане заздалегідь. І ось тепер у топ-10 концертів, бачених мною наживо, цей ВВ у Пітері 1994-го посідає почесне третє місце. Дійсно, це був справжній смаколик.